Бракує слів, щоб висловити свою любов і захоплення нашим прекрасним містом Горішні Плавні, що навесні та влітку потопає у зелені та квітах, аромат яких чути скрізь, а восени і взимку виглядає не менш привабливим. Адже спершу усе довкола одягається у золотисто-багряне вбрання, а згодом змінюється на білосніжне. Вихованці та викладачі дитячої художньої школи не перестають черпати натхнення для створення нових робіт, милуючись затишними вулицями Горішніх Плавнів, насолоджуючись заходом сонця на березі затоки Барбара, гуляючи у парку або відпочиваючи у сквері Феррекспо. Свою творчість юні митці об'єднали в одну експозицію, яку назвали «Я люблю горішні плавні». Вона стала чудовим подарунком Горішнім Плавням з нагоди Дня міста.
На виставці представлено дуже багато дитячих робіт, майже п'ятдесят, у чотирнадцяти художніх техніках та матеріалах. Дуже багато робіт виконаних в живописних техніках, акрилом, гуашшю, аквареллю. Також багато графічних робіт, виконаних різними графічними матеріалами і техніками. Є нові техніки – це малювання кавою, гратаж, потім різні змішані техніки. Ми використовували і аплікацію, тобто папір з графічними матеріалами, з фарбами в поєднанні. Тобто є колективні роботи, які виконували учні одного класу, всі гуртом разом з викладачем. Дуже різноманітна у нас тематика і виконання, і підхід, творчий підхід до виконання робіт.
На офіційне відкриття виставки завітала Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму. Вона висловила щире захоплення роботами талановитих юних художників та художниць.
Дитячі роботи, вони надихають, надихають тим, з якою любов'ю, з яким захопленням діти малювали свої роботи. Я думаю, що якщо переглядати уважно, то ми всі бачимо, що тут є і сквер, і динозаври, і наші е, дитячі скульптури, і парк, і ті такі визначні місця, е, в яких е, полюбляють відпочивати, гуляти мешканці нашого міста. І, звичайно, що це і гірничо-збагачувальний комбінат, і наші підприємства, за рахунок якого існує наше місто. Тож та любов і те натхнення, з яким виконали ці роботи, вони нам допомагають вірити у мир, у краще майбутнє, вони надихають вірити у перемогу.
Перш ніж створити малюнок, вихованці дитячої художньої школи ходили на пленери, робили замальовки, ескізи. У своїх роботах юні митці зображали найулюбленіші куточки нашого ошатного і затишного міста, ті місця, де їм найбільше подобається проводити своє дозвілля, або малювали добре відомі візитівки Горішніх Плавнів, серед яких малі архітектурні форми, будівлі, житлові райони, мальовничі береги Дніпра, зелені каштани із ніжними ліхтариками суцвіть або квітучі рожеві сакури. Для створення композиції діти застосовували улюблені художні матеріали і цікаві техніки. Зокрема, олівці, фломастери, пастель, гелеві ручки знадобились, щоб намалювати графічний твір. Для живопису використовували акварель, гуаш, акрил у поєднанні з іншими техніками і матеріалами. Юні художники свої роботи створювали у техніці гратаж, малювали кавою, пастеллю, пластиліном, робили колажі, дивували паперовою пластикою. Особливу увагу відвідувачів привернула колективна робота учнів, наставницею яких є Ірина Черниш.
До цієї виставки ми зі своїми учнями підготували колективну роботу. Це дітки віком десяти-дванадцяти років. Ми малювали різні куточки нашого міста і роботу назвали «Ласкаво просимо в горішні плавні». Ми робили замальовки спочатку на літній практиці, а потім їх втілювали вже в свою композицію. Дівчинка на передньому плані – це такий загальний образ горішньоплавнянки, яка радо зустрічає всіх з квітами.
У кожній роботі художників відчувається, як палко вони захоплюються малюванням і наскільки велике їхнє бажання творити прекрасне. Дійсно, серця юних митців переповнені любов'ю до рідного міста. Йому вони надсилають свої щирі вітання.